Остання новинка від польського бренду Quali. Візок два в одному або три в одному Quali Yumi на золотій або срібній рамі. Доступний в п'яти стильних нейтральних кольорах в екошкірі або в текстилі. Легка алюмінієва рама з системою, що захищає раму від випадкового розкладання, та системою легкого та швидкого складання Easy Fold. Великі прохідні гелеві колеса з амортизацією підвіски та додатковою бічною амортизацією. Передні колеса поворотні з можливістю блокування. Яка має підкладку з сто відсотків бавовни та функцію регулювання підголівника. Підворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. В комплекті йде матрас з кокосовою вставкою, підсклянник, москітна сітка, дощовик, місткий кошик для покупок, сумка для батьків та чохли на ніжки. Розмір люльки сімдесят чотири на тридцять п'ять і на двадцять два сантиметри. Великий капюшон з вентиляційною секцією. Прогулянковий блок може кріпитися сидінням вперед або назад. Має п'ятиточкові ремені безпеки та багатоступеневе регулювання капюшона з вентиляційною секцією. Є можливість подовження капюшона аж до знімного бампера. Чотирьохступеневе регулювання спинки до положення лежачи та регульована підніжка. В комплекті йде м'який і зручний матрас та чохол на ніжки для холодних періодів. В комплектації три в одному в комплекті йде автолюлька для новонароджених від нуля до тринадцяти кілограмів, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!